Офигеть.
Це вони возле чуда теж вони, да?
Все, не собирайте, Саня, пошли, не собирайте.
Та величенька. Що там, письмо от Путіна, когда следующее перемирие? Подивись там, що там написано. На Троїцю чи на що? І воняє, зараза, чимось. А, ну це. Новий девіз Проліски. Їдь на дим. Тільки ми їдемо не надавати допомогу. Знов евакуація в Константинівці з боку Часів Яра. Тут кілометрів 7-8, мабуть. Домик згорів, і люди нарешті зважились виїжджати. Отак от Константинівка каже: bye-bye. Головне вчасно виїжджати. Це ж теж приватний сектор. Когось там не слабо накрило. Але дякувати Богу, дві душі, одна тут, одна там завалена. Тікаємо з непривітної Констахи. І це ж зараз буде відміна комендантської години, і вони в цей час гадьониші луплять. Неділя, але евакуації продовжуються. Проліска з Константинівки. Проліска майже на столицю. О, Starlink! Das ist fantastisch! Всі поїдуть. Звичайний ранок на Донеччині. Дика проліска вивозить з лінії фронту. Більш цивілізована, приручена, адекватна. Далі. Ну і зовсім VIP проліска повезе далі в цивілізацію. Якось так.